Швидко отримати витяг з державного земельного кадастру і всього за 53 гривні. Відтепер можна і у нотаріусів. Їхнє підключення до бази даних наразі проводить Держгеокадастр. У такий спосіб планують знизити рівень централізації надання цієї послуги.
Розраховуємо, що це як знизить час в очікуванні в черзі для людей, так і покращить якість надання адміністративної послуги, а також унеможливить взагалі будь-який контакт між людиною і чиновником, тому апріорі зникне можливість навіть і сама потреба для будь-якої корупції.
Щоб отримати доступ до земельної бази даних, нотаріус має звернутися з відповідною заявою до адміністратора кадастру. Після перевірки його даних Держгеокадастр проводить підключення протягом доби. Головне – технічна відповідність у частині інформаційної безпеки. Приватний нотаріус Людмила Мельник стала першою, хто виконав ці вимоги.
Это в первую очередь облегчит наших клиентов, их участь в собрании документов на оформление права собственности или же нотариальную сделку.
Адміністратор кадастру консультує нотаріусів, як користуватися системою. Вже надійшло близько сотні заяв на отримання такого доступу. До того ж, замовити витяг, запевняють у Держгеокадастрі, відтепер можна і вдома. Відповідна опція запрацювала також на сайті відомства. Лише за перший місяць роботи у режимі віддаленого замовлення видали 780 витягів.